Того часу, першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до Ісуса учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає: де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з 12. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зі мною, мене видасть». Вони засмутились і один по одному заходились його питати: «Чи не я?» Він відповів їм: «Один з 12, що вмачає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду, аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну.
Коли учні питають Ісуса, де мають зробити і приготувати для Нього Пасху, Ісус показує їм певний знак. Хоче звернути їхню увагу на цього чоловіка, що несе жбан води. Ми знаємо, що в єврейській традиції воду носили жінки, а це чоловік ніс жбан. Тобто це було щось незвичайного, незвичного, не згідне зі звичаєм.
щось нового. Тому що завіт, який приносить Ісус Христос, він повністю є новий. Тому що в Старому Завіті людина своїми силами хотіла отримати спасіння через виконування заповідей, хотіла, по суті, так ніби купити в Бога вічне життя. Новий Завіт – це є спасіння, дароване Богом, це є ласка Божа. Це зовсім щось іншого. Людина вже не спасається сама. Її спасає Бог, Ісус Христос. Під час Тайної вечері Він саме про це говорить. Прийміть, їжте, це є моє тіло. Візьміть, пийте з цієї чаші всі. Це є моя кров. Я є Спаситель. Ви прийміть це спасіння. Самі ви спастися не можете. Тому кожного разу, коли ми є на службі Божій, ми черпаємо з джерела спасіння. Ми його самі не можемо Бога купити чи завоювати. Ми, звичайно, робимо добрі діла, але ми робимо їх з любов'ю, з вдячності за те, що вже Бог дав нам. Ніхто з нас, ніхто з вас не може собі вдома ані служби Божої сам себе відправити. Мусить прийти до церкви, мусить саме тут прийняти причастя. Бо тільки на службі Божій ми можемо поєднатися в такий неповторний спосіб з Христом Спасителем.